Готовність 90% на київському велотреку, завершуються останні ремонтні роботи. Нагадаємо, відкриття 20 травня. Отже, залишився усього місяць. Чи встигнуть, дізнавався Богдан Бур'яненко.
31 день до відкриття. За місяць у чаші треку крутитимуть педалі велосипедисти, а трибуни заповнять глядачі. Поки що тут працюють з бетонною основою віражів. Частина повністю готова. Першою її випробували спортсмени.
Була можливість заїхати на один з віражів, і він виготовлений і виконаний на дуже хорошому рівні. Якщо вдасться все полотно на велотреку зробити такої ж якості, то це буде дуже важливий об'єкт, на який будуть приїжджати люди з усього міста, з інших міст і, можливо, навіть з інших країн.
Днями почнуть влаштовувати верхній полімерний шар велополотна. Загальна довжина доріжки майже 286 метрів.
Фінішний слой буде накладуватись італійської фірми Мапей. Там іде не один слой, там близько 6 чи 7 слоїв і останній фінішний лаком.
Саме таке покриття дозволить приймати змагання не лише міського, але й державного та навіть світового рівня. Перша професійна боротьба відбудеться за кілька днів після відкриття.
Мы внесли на 23 мая чемпионат Украины по юниорам и юношам. И у нас в планах было еженедельно проводить тут разные мероприятия, начиная от беговелов, это маленькие детки 5-7 лет, и заканчивая ветеранскими гонками.
Нині також тривають роботи у сквері імені Гончара, що поблизу циклодрому. Там оновлять зелені насадження, а під ним капітально ремонтують тепломагістраль. Більше того, під час реконструкції велотрека замінили усі підземні комунікації прилеглої місцини.
Проложены новые сети, порядка 20 миллионов гривен. Это и водопровод, и канализация, и отопление. Здесь раньше труба шла, отапливалась вот эти все дома открытым способом, не под землей, а над землей. Ну, представьте, какие это были тепловые потери. А все это ложилось на карманчик тех людей, которые в этих домах живут.
Найкращий велотрек в Україні, він надсучасний. Ви бачите, і по обладнанню тут є і відеоспостереження, і Wi-Fi, і кафе, і сквер. Тобто ми підійшли до цього об'єкту комплексно. Тут зроблено не тільки полотно, а зроблена і велошкола.
20 травня під час відкриття роверного стадіону відбудеться і щорічна акція «Велодень». Маршрут учасників 10-тисячного параду передбачає і заїзд на велотрек. Богдан Бринеко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».